Доброго дня, мої шановні! Я хочу вам розповісти або поділитися такою інформацією. Можливо, не кожен з вас знає про те, що наш улюблений салат вінігрет корисний не всім. Хоч він складається із великої кількості овочів, але саме буряк, який ми всі дуже любимо, інколи понижує тиск. І отже, коли вкинути у вінегрет багато буряка, тиск понижується, і потім люди страждають від пониження тиску. Здавалося, безобідний наш улюблений вінегрет. Часто ми його готуємо. Але от я зіткнулася з такою проблемою, що тільки поїм вінегрет, і в мене падає тиск. Я готую його навіть без квасолі, через те, що проблеми з кишечником, шлунком, адже вже вік не молодий. І через те я сьогодні для себе знайшла інший варіант не відмовитися від вінігрету, і через те готую його збалансовано. Тобто, якщо буряк понижує тиск, то оселедець солоний його піднімає. І отже, я беру улюблений свій оселедець Матіас, видаляю кісточки, як на шубу, але це буде зовсім не шуба, через те, що от і майонезу не дуже приймає шлунок мій. Але рибу я дуже люблю солону. І от коли ж видалили всі кісточки, прибрали шкірочку, ріжу його на кубики, на дрібненькі. Приблизно на такі кубички нарізую усю рибку, десь 3 шматочки. І отак я додаю рибку. І вінігрет можна тепер їсти і тим, кого понижений тиск. А всі решта і в сім'ї в нашій, кому подобається такий склад, додаю рибку. Кому не подобається з рибкою, залишаю вінігрет. Додаю цибулю і додаю квасольку або ж консервований горошок.
Перемішую, або можна й так залишити, і подаємо до столу. Якщо ж мій варіант вінігрету вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки. Можна ще от виняти із, ну, рибка в мене маринувалася, залишилась цибулька. Можна ще отак додати сюди і цибульку. Так. Прямо мариновану. А можна, звичайно, хто як любить.